Це дуже важливо. Це, це дуже складно пояснити, щоб не, щоб не розплакатися, щоб,
Щоб наші хлопці бачили, що ми їх ждемо і раді, щоб вони, що вони приїжджають, розумієте?
щоб, щоб вони бачили, що їх зустрічають, зустрічають, що ми, що ми за їх хвилюємося, що ми їх чекаємо.
Да, що зустрічають їх. У мене хресник <clears throat> безвісті зник, і ми думаємо, що він в полоні і він повернеться.
Зустрічаємо хлопців. Вони дуже раді, коли бачать, що вони комусь потрібні. Не, не так, що, що їх чекають і ждуть.
Їх тут чекають, ждуть.
Ото вже їдуть. Чуєш, як піщать? Слава Богу, що зустріли наших героїв. Слава Богу, що вони вдома. Що їх зараз обнімуть рідні і все.